Соціальна працівниця Тетяна Джуринська зустрічає свого підопічного біля під'їзду багатоповерхівки.
Доброго ранку, я вже є.
Доброго ранку.
Обережно. Куди ми сьогодні прямуємо?
В аптеку.
Добре.
Супровід соціального працівника потребує Віталій Загнибедюк. Чоловіку шістдесят чотири роки. Порушення зору має з дитинства. Послугою супроводу користується кілька разів на місяць.
Мені потрібно було поновити карту реабілітації, і потрібно було на МСЕК попасти на Магістратську вулицю. Я там дуже давно не був, і де розташований, розташований МСЕК, не знав. Я попрохав службу супроводу, щоб мені надали працівника. Вони мені пішли на зустріч, і ми вирішили це прямо на протязі півтори години. Сходили, вирішили ці питання з картою реабілітації. Для мене самого це була б дуже проблема знайти їх.
Сьогодні Віталія супроводжують до аптеки, а ще соціальна працівниця допомагає людині з інвалідністю зняти гроші в банкоматі.
Давайте картку. Угу.
Послугу супроводу в міському територіальному центрі соціального обслуговування започаткували чотири роки тому. Заступниця директора закладу Наталя Желіховська розповідає, супроводом соціального працівника можуть скористатися люди з інвалідністю з порушенням зору першої групи. Заявку в департаменті соцполітики приймають за добу.
Є люди, що дзвонять і наперед, за тиждень говорять, що мені такого-то числа мене потрібно буде супроводити. Але якщо людина потребує дійсно супроводження до медичної установи, то вона може зателефонувати і в цей же день. І ми намагаємось організувати роботу так, щоб людина була забезпечена цією послугою.
Послугою супроводу користується і Микола Романовський, йому шістдесят дев'ять. Чоловік розповідає, людині з вадами зору без допомоги сторонніх важко. Із соцпрацівницею Тетяною йде сплачувати за комунальні послуги.
До побачення, дякую вам.
Також Миколу супроводжують за продуктами до аптеки та прозорого офісу, каже, послугою користується щотижня.
Це дуже зручно, тому що я сам не можу зайти, ну, багато де. А з супроводом я завжди можу попасти туди, куди мені потрібно.
Тетяна Джуринська надає супровід сорока чотирьом людям з порушенням зору. З багатьма із ними, каже жінка, вже має дружні стосунки.
Зазвичай е, два рази в місяць людина користується, а деякі навіть по два рази на тиждень. Хтось хоче просто порозмовляти, е, в кого немає якогось спілкування вдома. А от всіх потрібно вислухати, щось може порадити, щось підсказати. Тут якась така і моральна підтримка, і, і фізична.
Послуга супроводу безкоштовна, нею можуть скористатися і внутрішньо переміщені особи з інвалідністю, каже Наталя Желіховська. Для цього необхідно подати заяву до міського департаменту соцполітики.
І на підтвердження довідочка про те, що людина має порушення зору першої групи.
Ось е, в- департамент приймає рішення про надання соціальної послуги. Ми тоді вже далі працюємо ми з людиною, е, визначаємо її індивідуальні потреби, укладаємо договір з нею і надаємо послугу.
Наразі на обліку в службі супроводу дев'яносто одна людина. Цього року послугою вони скористалися понад чотири тисячі разів. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.